В магазині стояли оці жінки, і вони як побачили, що стільки квітів беруть, зіграла оця зла шутка, знаєте, тут більше 100 тюльпанів, тут бутони, які ще не розпустились, завтра розпустяться. Зла шутка з їхнім цим фемінізмом, знаєте, тобто ми сильні жінки, ми хочемо працювати. Я думав, вообще жінки ту жінку, яка придумала працювати, проклинають по сей день, але вони ж от боролись, що рівні права, туди-сюди. Тут в Європі чоловіки насправді взагалі квіти особливо не дарують взагалі. Тобто я бачив, як дуже багато чоловіків зайшли, взяли по одній троянді і все, і пішли. І зараз підуть що там пополам ділить. Поняв? У них це норма. Ну, для мене це не норма, це питання спірне, але я бачу їхнє обличчя, коли багато квітів, і в їхніх очах читається: "Блін, я теж хочу. Я теж хочу, щоб мені стільки квітів подарували" і так далі. І з однієї сторони про це і прикро, а з другої і ні, самі захотіли. Але в українському магазині, якби я взяв 100 чи 150 тюльпанів, це б не було події, це було б, ну, молодець. Типа. Тут в натурі я стояв в магазині, я думав, що я суперзвізда, мені зараз червону доріжку розстелять. Настільки печальна ситуація з квітами. Подарили мені вазу, виявляється, безкоштовно. Тут, я не знаю, чи 120, чи 130 бутонів тюльпанів, які ще не розпущені. Я дуже надію, що вони до завтра розпустяться. Це я взяв моїй мамуні, яка після операції. І отаку вазу мені подарили. Прикольно, да? Коротше, покажу вам пізніше, як дарю мамі квіти, яка в неї реакція, як вони розпустяться далі, як воно з такого перетвориться в отаке, коротше, в клумбу. Де? Ну от вам і фемінізм.